Вітаю усіх на каналі Second Shopping, я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду, а ви не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Всім гарного перегляду! Сьогодні до магазину я завітала пороздивлятися ваговий товар. Сьогодні був день завезення. Ось така величезна косметичка, сумка шопер з книжками, потім тканева ще була косметичка і різноманітні сумочки. Оця яскрава червона від Кейт Кідстон, малесенька. Це буквально для мобільного телефону. А потім було багато шоперів. Був навіть шопер від Редлі, але я щось сьогодні знов-таки нажала не ту кнопку, і в мене взагалі відео з Редлі не записалось. Від Кейт Кідстон багатенько було сумочок різних розмірів. Red Cuco сьогодні в фіолетовому кольорі, ось така досить вмістка, коричнева, схожа на шкіряну. І на тоненькому ланцюжку від Ted Baker невеличка сумочка. Це чорна шкіряна, але вже є сліди носіння. А ось яка була кольору какао, вона не дуже глибока, як я люблю, і дивіться, скільки тут відділень. І знов-таки на вазі дуже багато нових речей від Bon Marché, наприклад, ось ця футболка в шістнадцятому розмірі.
Це від Next нові брючки, написано дванадцять. Мій розмір, вони широкі також, це треба міряти їх, дивитись. Це серед чоловічого, брюки нові. Від Primark сто відсотків льон, коштували чотирнадцять фунтів літні. У нас вони будуть десь сто п'ятдесят гривень, я думаю. Бачите, взагалі нові. Серед чоловічого також футболка літня, Lacoste, але вона така, знаєте, з цупкої, щільної бавовни. Я таку не дуже полюбляю. Це були нові брюки від Topshop у жіночому відділі. Ще нові від Denim Co. Бачите, дев'ять фунтів коштували, потім п'ять на розпродажі. Це чоловічі брючки, світлі, нові на осінь.
Ці брюки сьогодні сто сімдесят одну гривню коштують.
Поки що взяла ось дві спідниці ASOS, дванадцятий розмір. Це легенька, розширена. І ще одна ніжно-блакитна під джинс, прямий, прямий такий фасон, коротенька, подумаю, яку брати. Спідничка від Next, тут льон та віскоза смугаста, також може її поміряю, візьму, якщо та не підійде, одна з тих. Яскрава жовта курточка від Helly Hansen. Я цей бренд полюбляю взагалі. Нейлон, поліамід. Є ще й капюшончик тут прихований. Симпатична, я думаю, вона від дощу, скоріш за все.
Це від Next, ну дивіться, яка мрачна, наче це якийсь темний ліс. Взагалі така мрачна блуза, я б собі таку не купувала. Дивіться, які темні кольори, на що таке робити. Від Mint Velvet рожева, ось футболка в'язаний. Це у нас льон, розмір М. Він завжди дуже пом'ятий, сто відсотків льон. Ще сто відсотків льон від Monsoon. Це вже темна синя футболка, розмір L. Футболка з льону. Ну, вона по плечах навіть видно, вони вон сюди спустилися. Вона мені велика, ця футболочка. Ну, я таких багато приміряла. Єдине, що мені у ній сподобалось, вона не так сильно пом'ята, як взагалі інші, які трапляються мені. Або, знаєте, на темному не так сильно воно помітно, як у порівнянні, коли світлий такий льон в'язаний.
Льон сьогодні за сімдесят вісім гривень.
Блуза від ем енд ко. Дивіться, розширена від грудей, ще й вишивка біла на темно-синьому. Гарно буде під брючки, сто відсотків бавовна і сто відсотків віскоза. Тут комбіновані матеріали. Так, блуза з білою вишивкою до білих брюк якраз. Брюки взагалі сіли ідеально. Висока тут посадка. Все як треба, нічого зайвого, дивіться. Широкі, все як зараз модно. І якраз оця розлітаєчка, вона до цих брючок ідеально вписується. Мені подобається цей комплект. За розміром обидві ці речі якраз на мене.
Блуза сімдесят дев'ять гривень, а ось ці брюки вийшли за сто дев'яносто сім гривень.
Ось які яскраві рожеві смужки. Бен Шиман. Сорочка. Взагалі сорочок дуже багато на любий, на любий розмір, на любий смак. Ця яка яскрава, дивіться, срібна з рожевою смужкою. Тут, до речі, також назва вишита фірми. Не заправляла я спеціально. Ось яка вона. Вона за рахунок тих смужок таких срібних, наче блищить ця тканина.
Сорочка за вісімдесят сім гривень.
Дивіться, під джинс, і тут вишиті сердечка. О, це навіть White Stuff. Червоні яскраві сердечка вишиті. сто відсотків бавовна за складом. Ця сорочка, вона, звісно, що довша. Я її так трохи сюди Заправила, щоб показати, який верх у цих брючках. Ідеальна посадка, мені подобається. Не, не низька, сюди аж цей пояс заходить. Так, отак я трохи як на вузлик такий зробила. Треба там по інстаграмному це все зав'язати, але так <laughs> спекотно, я вже хочу знімати ці брюки. Мені подобаються.
Важка ця сорочка сто двадцять одна гривня сьогодні.
Яка ще, дивіться, помаранчева бірюза, це дванадцятий розмір, блуза від Next. Ну, також дуже багато чорного, відсотків віскоза. Бачите, оця вона така темна взагалі-то. За рахунок того, що є білі отут вставочки, також дуже гарно з білими цими брюками. Дивіться, за розміром такої ж якраз. Ну, з білим гарно, з темним буде дуже мрачнувато. Ось ця блуза. Ідеально брючки взагалі, вони, до речі, нові.
Ціна цієї сімдесят дві гривні.
Від Сун, це десятий розмір. Така теж цікава. Призборена, бачите, вона яку складочку, ось ця блуза з довгим рукавом. Ця блуза у складочку, слухайте, мені також за розміром підійшла. Дивіться, як гарно з білими брюками. Заправляти я її не хочу, бо тут спеціально, бачите, як зроблено. Трохи вона така розширена і не дуже вона довга, до речі. Вона не потребує, щоб я прям її заправляла. Також гарно.
Легенька вона шістдесят шість гривень сьогодні.
Ось дивіться, які полунич, полунички від Джордж. Ну, дуже широкий тут розріз по горловинці. Я таке не дуже хочу приміряти сьогодні. Широкий рукав, віскоза без еластана з рюшами. Ще вишивка, це вже In the Style, двадцять другий розмір. Світло-рожева блуза з баскою, вишивка, тут квіточки. Взагалі, бачите, додатковий гудзик у пакетику є, двадцять другий, євро п'ятдесят, сто відсотків бавовна тонесенька. сімнадцятий розмір, п'ятдесят льон, сорок віскози і є ще й бавовна. Це у нас така футболка з коротким рукавом. В чоловічому одязі, дивіться, які навіть металеві прикраси. Лев, ось такий лев на футболці. Люк, розмір L, біла футболка. Таких багатенько преміум Джек Джонсон. Футболка також чоловіча. Це серед чоловічого була папая есочка. Мені здається, що це жіноча все ж таки футболка. Вона буде оверсайз, не повинен рукав тут обтягувати. Я хочу поміряти, сто відсотків бавовна. Так, мала сподівання на цю Спідницю, але вона мені завелика, не годиться. Оця футболочка від Папая, до речі, якраз. Ну, ця спідниця не годиться, ось вона вся.
Ціна футболки п'ятдесят сім гривень, а спідниця ця заважила на вісімдесят п'ять.
Спідницю цю також поміряла, міді довжина з темно-синьою футболкою. Добре, взагалі вона на підкладці. Легенька, тоненька тканина.
Ця сьогодні вийшла за дев'яносто гривень.
Від Пікок сніжно-блакитна, приємна тканина. Сорочка, гудзики, бачите, за планочкою приховані, дванадцятий розмір, мій розмір, ну подумаю, буду приміряти чи ні, бо вже і так багато. За складом віскоза і трохи нейлону. Дивіться, які широчезні рожеві з брючки. Pretty Little Thing, це двадцятий розмір. Мені будуть, звісно, великі ще й кармани тут настрочили.
Була декоративна невеличка ось подушка, бачите, з кращим другом, собачка Ангора тут написано вісімдесят відсотків, але це і відчувається, це серед капелюшок.
Різнокольорова оця сукня від Буху. Дивіться, які здоровезні квіточки. Отут вставка видно по талії, під грудями зробили. Утягує дуже сильно ця сукня, така тканина, знаєте, щільна, тягнеться добре, ну і тримає. Не лапша така собі.
Тканина важкувата, за ціною сукня сто двадцять одна гривня.
Так, малесенька сукня, Beyond Words, розмір М. Вона якась підліткова. Відсотки віскоза, сірий світлий колір, малесенька зовсім. Це серед піжамок у цьому секонді сьогодні отаких багато піжамних наборів. Дивіться, які веселенькі. До Нового року домашні або піжамні костюми, як хочете називайте. Брюки також піжамні, дванадцятий чотирнадцятий панди на санчатах і на подушці сплять. Ще новорічна сукня, величезні Санта-Клауси. Це сукня рожевий, темний колір, приємний, великі тропічні листя, це льон. Накидушечка без рукавів зроблена в Італії. Приємний світлий зелений колір. Думаю, тут льон у складі, як завжди, в таких речах. Малесенька від Topshop сукня. Темна синя. По фігурі дуже мала. Так, а це темна синя з сердечками, сукня-сорочка міді довжини. Не бачу поки що, хто це і що це, бо обрізані бірочки. Ага, рукав там до ліктя. Блузка нова, з етикетками, з гудзиками. Дивіться, бантики, як у Бейкер.
Приємний аутентик. Ланслів бірюзовий з огірками. шістнадцятий це розмір, сто відсотків бавовна. Так, і ось ці бірюзові огірки теж я взяла до примірочної. Дивіться, який гарний колір, він просто шикарний. Це взагалі щось надзвичайне. Якраз на мене. М'який, м'ятися не буду, то попрали, висохло і вдягаєте. Не треба нічого прасувати. Якраз такі речі зараз актуальні, які не потребують прасування. Так, це чоловічий праймарк, який я показувала, сто відсотків льон. Вони вузькі, такі не дуже широкі. Можна було б і ширше. Вони і завужені, і тут вони, бачите, льон може ще сісти, вони маленькі.
Ціна цих брюк сто сорок гривень вийшла, а блуза за вісімдесят дві гривні.
Смугаста футболка від Next. Дивіться, кольори які. Ну, знов таки оця горловинка, вона не підходить мені.
Оця футболка висіла з біркою Louis Vuitton.
Оце отакі бірочки всередині. Так, і оця, яка тягнеться на всі боки сьогодні. Бачите, маєчка тільки раз була, це все кожний раз тільки футболочки. Так, з бірками ці брючки, бачите, нові, вони взагалі нові. Тут гудзик, так, склад, сто відсотків бавовна, без, без еластану. Ну, їм тягнутися і не треба в сторони, вони і так широкі.
Ось ці брюки ідеально сьогодні на мене сіли, я їх забираю. Було декілька шаликів цікавих, ви знаєте, з підшивкою по краях вручну, шов Рауль. Я собі гадаю, можливо, це все-таки і шовк, але не було там бірочок. І, бачите, цей перший шалик величезний, він присвячений коледжу, тут і історичні фотографії на ньому зображені, емблеми. Другий з доволі такими темними квітами, але теж такий величезний, Ліберті написано. Ось тут єдине, що я знайшла. І ось цей величезний також сподобався за кольоровою гамою і за принтами, які тут намальовані. Також підшивка вручну, дуже схожа на шовк тканина. Біля каси різноманітні ниточки, було декілька сіреньких оцих, потім, дивіться, від Єгер, Summer написано, дуже м'яка тут пряжа. Сірі моточки – це натуральна бавовна, і багато ще було тут акрилу різноманітного, нового. Також багато книжок, якихось дрібничок для інтер'єру. Були оці надувні підстаканники у басейн і навіть маленький Санта-Клаус.
Далі пропоную подивитися відео з магазину Обі. Дуже схоже воно на Епіцентр або Нову лінію, як в Україні. Це Обі в Німеччині. Особисто я полюбляю погуляти, подивитися товари в таких магазинах, знаєте, по типу для будинку, саду та городу. Ось як і в Епіцентрі, дуже багато кімнатних рослин у горщиках і також рослини, які можна висаджувати біля будинків. Спочатку покажу рослини, бачите, дуже схоже на, як в Епіцентрі, багато кімнатних рослин у горщиках і також таких рослин, які можна висаджувати біля дому. Ось орхідеї. У горщиках взагалі рослинки коштують тут по вісім, дев'ять, десять, ось такі ціни. І, звісно, це ж у євро. Ось такі кущі посаджені біля будинків в Німеччині, вони здоровезні, дуже гарний мають вигляд. Міні-ананаси такі я також бачила у нас в Епіцентрі. Там якась квіточка зав'яла, не полили. Цікаві композиції ось тут, бачите, з сукулентів зібрали. Такі також композиції бачила в Епіцентрі, там ціни на них я показувала. Вони, звісно, що космічні просто. Ось така рослина в мене вдома колись була, зараз треба знайти відросточок і виростити. Бачите, багато орхідей різноманітних, ціна чотирнадцять євро. І орхідеї ось такі білі, бачите, вже зібрані у композицію. Особисто я обожнюю бонсаї. Тут їх великий вибір. В Епіцентрі не пригадую щось бонсаї, треба буде сходити якось подивитися. Колись я потрапила у ботанічний сад, і там був цілий а, відділ з бонсаями. Дуже гарно, навіть підписані вони були по роках. Вони довго формуються, але, бачите, все ж таки потім дуже цікавий мають вигляд. Ось дивіться, це взагалі а, з повітряними коріннями. Ось такі квіточки. І ось тут посаджені, бачите, буквально у корягу, таку дерев'яну, і взагалі не потребують навіть землі. Я квіти полюбляю, знаєте, взагалі вони всі цікаві, коли доглянуті. У таких цікавих, гарних горщиках. Я якось так поступово починаю розмножувати вдома ці рослини, і, знаєте, вони всі підвіконня займають. Не дуже то зручно, але як є ось три сорок дев'ять зі знижкою, ось такій скляній колбі. Там посаджені також рослини, сукуленти і якісь ще назви, навіть яких я і не знаю. Тут також, бачите, у колбах зібрані зі знижкою.
В інстаграмі багато я знаходила відео, показують, як висаджують у такі скляні колби невеличкі флораріуми. І ось такі флораріуми взагалі потребують вологу. Ось тут цілий стіл з кактусами різноманітними і маленькими. Також є і великі, маленькі дешевші, великі подорожчі, як завжди. Ось такі в мене були з червоними зверху, такими, наче квітами, але це також такий колючий кактус. Кактусів у мене було колись дуже багато, зараз в мене шість маленьких, в одному горщику сидять, я висадила. А ось тут, дивіться, такого я в епіцентрі не бачила. Взагалі якась така, бачите, рослина, ось трава для кошенят, у кого дома кішка, щоб не їла інші рослинки, ось такий треба купити горщик. Ось тут така квіточка у мене була, дуже гарно цвіла і, ви знаєте, навіть дуже часто, зараз немає, треба шукати відросточок. І ось така квітка також була, зараз в мене росте у маленькому горщику, дуже схожа, але не знаю, подивимось, що виросте. Вона зараз дуже маленька. Ці листя, здається, от були у нас така рослина, коли дощ, вони піднімаються ось так рівненько вверх. Наче таке, знаєте, відчувають погоду. Ось такі, знаєте, пальма, наче така кучерява, такої в мене не було, а поряд драцени ось тут різноманітні. Таке я дома вирощувала і зараз є одна. Величезні ось такі, це монстери, здається. Ціну там не роздивиться, вона на горщику приліплена. І ось тут також такі рослини, бачите, драцени вже величезні. І ось такі квіти, знаєте, схоже більше, як висаджувати біля дому. Не дуже схоже на кімнатні. Так, ось тут на столі дуже багато також різноманітної, бачите, сансевієрії. Вона є з жовтими прожилками, є однотонна, ось величезна. І ось дивіться, яка цікава, такі листочки, бачите, вони круглі. Ось тут сукуленти, вони окремо, знаєте, собі купуєте і самі складаєте композицію. А ось тут, дивіться, я не знаю, це взагалі зробили ось такі вицарапали візерунки на листочках. Ну, мені таке не дуже подобається. Це, як знаєте, нашкодили вже рослинці. Багато рослин такі є, що я бачу взагалі вперше. А ось ці мені, знаєте, нагадали каменеломку. Була колись у дитинстві така рослина, мені вона, до речі, подобалась. Я так розумію, вона взагалі росте серед каміння, така неприхотлива, вона цікаво так розмножувалася, випускала стрілку, і на стрілці були маленькі ось ці такі листочки дитинки. Дуже схоже на хлорофітум.
по розмноженню, але листячки такі маленькі і кругленькі були. Зараз я таку квіточку взагалі ніде не бачу. Ось тут такі цікаві кашпо, бачите, поформували, наче ростуть у кокосових таких горіхах. Ну і тут поряд з рослинами дуже великий відділ для комах, будиночки. Оце взагалі все для комах. Вони різноманітні. Ось тут, бачите, такі трубочки, щоб вони туди залазили. Там вони строїли собі будиночок, є ось трубочки тоненькі, є ширші з деревини. Такі будиночки на вулиці я дуже багато де спостерігала. Ось, бачите, спеціальні є для метеликів будинки. Тут уже інші щілини та отвори, щоб вони туди могли пролізти і там ховатися від дощу і взагалі собі там такі гніздечка будувати. Такі будиночки продаються не тільки ось таких магазинах а, по типу епіцентру, також є і у продуктових, вони досить поширені. І, ну, мені здається, на кожному, на кожній ділянці такі будиночки є різних розмірів, хто полюбляє великі взагалі ставить, і там біля них постійно комахи, бджілки. Ну і бачите, самі звичайні, ось буквально просверлені у деревині отвори, коштує чотирнадцять євро. Таке можна зробити взагалі і самому. За п'ятдесят євро ось такий будиночок, він уже побільший. І, звісно, що величезний відділ – це все для птахів, не домашніх, не для папуг, а для різноманітних синичок, горобців, є годівниці. Ось така, дивіться, зроблена у вигляді пружини, і також є колби, ну дуже багато різних. І ось тут на полицях поряд ці всі є наповнювачі, корми. Також такі корми продаються не тільки ось в спеціалізованих магазинах, також можна і в звичайних продуктових, там по типу нашого А Т Б, коли, знаєте, на полиці ще є промтовари, також і є і в Алді, і в Кауфланді, там а, час від часу продають ось ці, чим наповнювати ці годівниці. Окрім насіння, є спеціальні якісь там зерна, і крім того, знаєте, що тут побачила, взагалі якісь такі висушені хробаки у відеречках, ось шість євро. Раз воно це таке різноманіття продається все, значить воно все й купується. Ось тут кульки такі спеціальні для конкретної годівниці за сім євро. І величезні є, і маленькі ось такі пакети за чотири євро. євро. Ну, якщо годівниці для птахів я у нас ще й бачила, а ось таке, знаєте, що годівниці для комах це вперше, ну, вдома я таке не зустрічала взагалі. Декор для саду, ось такі величезні метелики.
Ось такий шопінг сьогодні у мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Бажаю всім гарних знахідок, цікавого шопінгу, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!